24 лютого – день, коли важко згадувати, день, коли легко ненавидіти, день, коли, зрештою, як і в будь-який інший день, пишаєшся тим, що ти українець і неодмінно віриш у нашу з вами спільну перемогу. День, коли на 12-му завжди є час для новин, у яких розповідаємо про ситуацію на передовій та про життя Волині. І, як завжди, нагадуємо про те, що усі наші сюжети і випуски можна переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Заходьте, підписуйтесь, дивіться новини, ставте вподобайки, коментуйте і діліться з іншими нашими новинами. З вами у студії сьогодні Роман Вербич. Спершу коротко про головне. Волинь знову втрачає героїв. Бізнес на чужому горі. Скандал із власницею ритуального бюро. Смертельна ДТП під Луцьком. Рік сліз і мужності, рік болю і надії, рік витримки, єдності і рік незламності. 24 лютого – день, який назавжди змінив життя, без сумніву, кожного українця. День, який змінив нашу країну. День, який триває цілий рік.
Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались. Символом цього стали прикордонники Зміїного і маршрут, за яким вони відправили руський воєнний корабль. Наша віра зміцнив наш дух. Ми вистояли перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битись.
І битва на полі бою триває. За рік повномасштабної війни наші захисники відправили до пекла майже 147 тисяч ворогів. Металобрухтом стали до 3,5 тисяч танків, до 7 тисяч бойових броньованих машин і ще тисячі одиниць вбивчої зброї окупантів. Очікуємо ж сьогодні на провокації. Росіяни можуть влаштувати нам певні сюрпризи. Про таку загрозу попередив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Водночас, наголосив він, не потрібно очікувати на серйозні удари. За словами Юрія Ігната, росіяни бачать, що Україна підготувалася, тому можуть влаштувати атаку в інший день. У Білорусі ж ракетний підрозділ отримав наказ підготуватися до бойового застосування. У рамках заходів бойової готовності один із ракетних підрозділів висувається у призначений район. Особовому складу належить відпрацювати комплекс заходів щодо обладнання району стартових позицій та підготувати техніку до бойового застосування, йдеться у повідомленні Міноборони Білорусі. Цієї ночі російські окупанти обстріляли одну з міських лікарень Херсона, пошкодили пологове, приймальне та онкологічне відділення, а також зруйнували огорожу. Під час атаки у лікарні перебували медики та приблизно 120 пацієнтів. Дивом ніхто не постраждав. Неспокійно цієї ночі було і на Донеччині. Росіяни завдали ударів по Слов'янську та Святогірську. Є пошкодження, але ніхто не постраждав. Загалом за добу вороги вбили двох жителів Донеччини, ще семеро отримали поранення.
У Нікопольському районі за цю ніч 10 обстрілів. Ворог гатив без перестанку. Пошкоджені приватні будинки, понівечені господарські споруди, два магазини та кафе. Люди, на щастя, не постраждали. Ну а завершу зведення таки позитивом. На Луганщині сьогодні салют. Біля Новоселівського орки вирішили наступати важкою технікою, але щось пішло не за планом. На Сватівському напрямку воїни 92-ї бригади відбили ворожу атаку. Рашисти виїхали танками під деокуповане Новоселівське. Там наші захисники зустріли їх привітною артою. Ворожі хлопчики так перелякалися, що почали гуртуватися і стали прекрасною мішенню. Тим часом із зони проведення бойових дій знову надійшла трагічна звістка. Виконуючи завдання із відсічі збройної агресії РФ, загинув 29-річний володимирчанин Тарас Марходей. Старший солдат мужньо захищав рідну землю та відстоював незалежність України з першого дня повномасштабного вторгнення. У нього залишився батько, який також зараз воює у лавах ЗСУ, брат, дружина та двоє діток. Щирі співчуття рідним та близьким померлого героя. Вічна пам'ять та слава. На війні з російськими окупантами свій останній бій провів житель села Брідки Старовижівської громади Віктор Маркевич. Як повідомили на сторінці селищної ради, 53-річний солдат загинув 20 лютого під час виконання бойового завдання на Харківщині. Висловлюємо щирі співчуття близьким загиблого героя, вічна пам'ять і шана захиснику. А тим часом роблять бізнес на чужому горі. У Ківерцях скандали з власницею бюро, що надає ритуальні послуги. До нашої редакції звернулася жінка, яка попросила у підприємиці допомогти із виготовленням довідки про смерть її матері. Натомість, каже, та її обманула, підробила підпис та забрала допомогу на поховання. У деталях розбиралась Ольга Матвєєва.
Минуло майже 3 тижні, як Тамара Троянова поховала свою матір. Це для неї не стало несподіванкою, адже лікарі радили готуватися до найгіршого. Неприємним сюрпризом стало те, що довідку про смерть взяти непросто.
Я знаю, що коли похорон, то міліція повинна приїхати, дати довідку, щоб я з тою довідкою йшла в лікарню до лікаря, і щоб лікар дав, ну, це заключення.
Отримати довідку, каже жінка, їй порадили у Ніни Павлішиної, місцевої підприємиці, що надає ритуальні послуги. Саме до неї Тамара звернулася із єдиним проханням – отримати свідоцтво про смерть. Для цього надала оригінали документів, зокрема паспорт матері та свій.
Я скільки раз питалася, кажу, а скільки довідка коштує? 5 разів питалася, вона мені не сказала, скільки коштує довідка.
Маму Тамара похоронила наступного дня після її смерті, без довідки. Бо ні її, ні власні документи пенсіонерка забрати не могла ще тиждень. Ніна Павлішина то не виходила на зв'язок, то відкладала все на завтра.
Кажу, Ніна, ну мені паспорт треба, бо ж паспорт, я ж нікуди не виїду, бо ж кругом паспорт треба.
Забрала документи пенсіонерка більш як через тиждень. Вона вчергове прийшла до ритуального бюро Павлішиної. На столі на неї вже чекала довідка, а разом із нею гроші, які Тамара спочатку не зрозуміла, а потім була шокована.
Вона без мого відома пішла, отримала гроші мої в похороні, в пенсійний фонд, підробила розпись.
Відповідно до законодавства, у разі смерті пенсіонера виплачують грошову допомогу на поховання у розмірі двох пенсій. У цьому випадку це 6 тисяч гривень. Щоправда, на столі лежало менше – 4,5.
Відмінусовано 1500, довідка 1500. Я ошоломіла.
Пенсіонерка досі не може прийти до тями. Каже, коли до її сім'ї прийшло горе, чужа людина вирішила на цьому нажитися.
Як це так, що нічого не бравши, ніякого договору не складавши, і піти в пенсійний фонд, підробити мою подпись, отримати без мого відома, отримати ці гроші, і щоб довідка коштувала 1500.
У бюро ритуальних послуг, про яке розповідає Тамара Троянова, камеру бачити не раді.
Не знімайте, будь ласка, її на місці немає.
Є вона?
Ні.
До скандалів із цим ритуальним бюро звикли, бо це вже не перший, у який потрапляє Ніна Павлішина. Випадкова прохожа місцева жителька назвала підприємицю аферисткою. Мовляв, монополізувала цей бізнес у Ківерцях і з пенсійним фондом домовилася. І справді, чому похоронну допомогу віддали не доньці померлої, а чужій людині? У відділі обслуговування громадян управління пенсійного фонду кажуть, право отримати гроші мають насамперед родичі, але Ніна Павлишина також.
Це людина, яка отримує в нас похоронні допомоги, але для тих людей, які вона проводить поховання. Розумієте? Це вона проводить поховання, вона там договір складає обов'язково. Вона ж укладає з родичами, на які підписуються, на які там ритуал поховання проводиться годин. І все. Тоді вона приходить до нас.
Чи є такий договір із родичами загиблих, звісно, перевіряють. Людмила Лебідь дивиться у базі і каже, була така угода у Ніни Павлишиної із Тамарою Трояновою. Щоправда, сама пенсіонерка це категорично заперечує. Похорон, каже, організовувала самотужки, із підприємицею нічого не підписувала, та й 1500 гривень віддавати за довідку не планувала.
Вона сказала мені зразу, що таки довідка коштує, бо я до неї не пішла.
З Ніною Павлишиною нам згодом вдалося сконтактувати по телефону, щоправда, розмова не вдається.
Людина до мене звернулася, те, що вона мене попросила, я їй все зробила. Гарного вам дня, до побачення.
А скажіть, можливо... Зазначу також, що підприємиця вже не вперше є героїнею наших сюжетів. У лютому 2021-го вона фігурувала у скандалі приватного моргу у Ківерцях. Тоді тіло померлої від COVID-19 жінки пролежало на морозі годину, бо Ніна Павлішина, суборендарка приміщення, зачинила морг на ключ. У неї там був магазин, де продавали ритуальну атрибутику.
А ось наприкінці 2020 року з неприємним сюрпризом зіткнувся конкурент Павлішиної, ківерчанин Віктор Матвійчук. У його ритуальному автобусі невідомі особи заблокували будівельною піною вікна та двері. У причетності до вандалізму він запідозрив свою конкурентку Ніну Павлішину. Мовляв, у такий спосіб вона хотіла усунути конкурентів і монополізувати похоронний бізнес у Ківерцях. Тамарі Трояновій, яка переконує, що підприємиця обманула її та забрала гроші, радять звернутися до поліції. Обіцяє, так і зробить. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Далі про дорожньо-транспортні пригоди. Машину зім'яло як бляшанку. Смертельна ДТП трапилася ввечері 23 лютого на автомобільній дорозі в селі Чаруків Луцького району. Водій авто марки «Шкода Фабія», ймовірно, не впоравшись з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою ДАФ. Водій вантажівки, 44-річний мешканець Чернівецької області, не постраждав, а от керманич легковика, 32-річний житель села Вільхівка, від отриманих травм загинув. Трапилась ДТП учора близько 21-ї години на проспекті Соборності у Луцьку. Поліцейські, які оперативно прибули на місце, з'ясували, що БМВ, який рухався лівою смугою, зіткнувся з автомобілем «Мерседес», що їхав у попутному напрямку правою смугою. Унаслідок зіткнення БМВ перекинулося на дах. Уламок одного із транспортних засобів відлетів та пошкодив лобове скло припаркованого автомобіля. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, лише автівки отримали механічні пошкодження. На обох водіїв патрульні склали протоколи за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. На продовження автомобільної теми знайшли власника елітного позашляховика, покинутого поруч зі ставком у Теремно в Луцьку. Нагадаємо, розбитий «Мерседес» 2020 року випуску місцеві знайшли у вівторок 21 лютого. Автівка без номерних знаків стояла у кущах на березі Теремнівського ставка. Як з'ясували патрульні, напередодні ця машина протаранила міський автобус, що стояв на зупинці громадського транспорту. 42-річний водій з місця ДТП утік. Керманича відшукали, на нього склали два адмінпротоколи. В Укрпошті повідомили, що програма ЄС та уряду з обміну ламп розжарювання з 25 лютого стартує і в селах України. Раніше, нагадаю, можна було обміняти лише в обласних центрах, а згодом і в інших містах та СМТ. Насправді ж лампи розжарювання обміняти на енергозберігаючі, принаймні у Волинській області, більше не можна. У застосунку «Дія» ще кілька днів тому на заявку про обмін ламп видавало ліміт вичерпано. Керівник Волинської дирекції Укрпошти каже, що лампочки у відділеннях є, але тільки для зареєстрованих у Дії. А те, що в Дії зареєструватись не можна, не проблема Укрпошти.
У нас є заступник обласної адміністрації, який курірує ці всі інформаційні питання. От, бо у нас таке питання виникало на минулому тижні, то вона зв'язалася з Києвом і якби відновили в дії Волині.
Тож можна очікувати, що невдовзі у волинян знову з'явиться можливість стати енергоощаднішими. Наразі ж у дії Волині навіть немає у переліку областей, де триває програма. Триває день 24 лютого і продовжують роботу журналісти 12 каналу, які збирають для вас цікаву інформацію. Анонсуючи наступні випуски новин, скажу, що ви зможете побачити кадри з 24 лютого 2022 року, саме в день, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Також наші журналісти зібрали для вас думки лучан про те, як змінилося їхнє життя за цей рік. Є сенс бути з 12-м і чекати на наступні випуски новин. Ну а для тих, хто захоче переглянути наші новини або ж окремі сюжети десь згодом, нагадую, що є YouTube-канал «Новини 12», де все це можна зробити. Не забувайте після переглядів ставити вподобайки під нашими відео. Дякую за увагу. Побачимось.